Всім доброго ранку, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас середа. Ось така у нас погода. Хмарно, ну морозу десятка є, це по-любому. Ось зараз буду годувати соба- собаку. Його каша в веранді ось замерзла повністю. Ну, зразу відчувається, що мороз нормальний. Так, зараз його годую, пораюсь. Годую овечок, пою ось курей погодую. І хочу сьогодні пройти ось до нас на болото. <clears throat> Там я був, якось відео знімав, заходив. Значить, що я хочу? Хочу поставити ятера на ротаня. Є така рибка у нас, дуже шкідлива, дуже її багато розвелось. Бо зараз, крім ротаня, ну, лізти нічого не буде. Звісно, карась не буде лізти, бо він стоїть. Ротань — це риба така, яка, я думаю, це вилов її, можна її ловити, якщо б можна було її якось виловити побільше, можна було б, щоб її було менше. Шкідлива, досить шкідлива рибка. Це я зараз годую ось Бакса, то він вже хвилюється. Ось їздив якось був, забирав готові теж гілки. Люди там б'ють бруньку. Але поки ці морози, там ще можна забрати, поки морози, їхати не буду. Дуже важко все заводить цього мотоблока і рукам, руки мерзнуть. Чуть-чуть попустить, потім буду їздити, ще там забирати, там люди вже мені поотдавали.
Не п'ють води, залишається і замерзає. Лью тільки теплу таку, вже добре теплу, з бойлера набираю. Все, у мене за цей час овечки не окотились. Оте одне так і є. Не знаю, чого вони так цей рік. Погулять вони повинні були по-любому. Коротше, не знаю, ось це вже таке росте на очах. <laughs> Вони як двох, ну, їх двоє котяться, то вони не так ростуть, бо все-таки, ну, двоє є двоє. А цьому все молоко, і воно, бачите, така гарна така ярочка буде. Залишаю її по-любому. Бо я ж вже казав, то треба буде поміняти. Вона вже старувата. Все, зараз беру ятера, ось вони в мене в сараї. Провірю на чи нема там дірок, зараз заберу в будинок там. Якщо є, позашиваю дірки. Бо на вулиці не зовсім комфортно. Ось мені, ось я держу штатив і рука мерзне. Все, зараз буду. Прийшов на це болото, тут ось така канава йде. Від неї стрілки. Тут завжди якось воно пізніше замерзає. І вже б так я спокійно не йшов би, але бачу, що тут вже є людський слід. Предположительно, це мій сусід. Бо тут ніхто не ходить, основна маса води туди і там воно почище, то рибаки там. А тут такі місця, о, ось такі звірки тут живуть. Хатка андатри, колись була боброва. Все, я вже йду спокійно. Людина пройшла, все, можна йти. Болото наше, як я вже казав, дуже і дуже велике. Скуда взялось, тут раніше було озеро велике, дуже велике озеро. Навіть була дача Ворошилова, якщо знаєте, такого дядька колись був.
Приїжджав сюди на полювання. Ворошилов то добре, то таке. Значить, що сталося в сусідньому селі? Там була гребля цього озера. Ну і підмило, не знаю, прорвало. Так, тому що зійшло озеро. Потім його сушили, положили, покопали ці канавки. Тут, е, тут були труби такі азбестові. Ну, значить, зробили, осушили болото і розробили під торф. Брали торф, тут ось завод був, робили брикет. Все, зараз позаростало. І таке болото вже. Раніше все, звісно, було чисте, зараз ось одна частина його вже так заросла, що навіть зараз по льоду там вже не походиш, там вже все так заросло, що все вже. Все, буду ставити ятера. Так, ось основний ровчак, де я ставлю. Ну вже поставив. Ну я знаю, хто поставив. Все одно треба ставити тут. Дуже великий шанс зловити цього ротаня іменно ось на цих таких проходах. Зараз буду рубати, дивитись, де лучше. Кай! Чітко. Тут, значить, розливи йдуть, тут милко. А ось цей ровчак, він відтікає, в нас кажуть, головна канава. Це єдина канава, де воно все як осушувалось, вона прокопала, щоб воно все стягувало в неї.
Ось, значить, риба, вона ж зимою шукає де глибше. Канава глибока, тут мілко. Чого ставимо на таких ровчаках, бо це єдині такі проходи, де риба може туди в ту канаву. Ну, зараз вже майже весна, вже такого руху риби, звісно, нема. І там, як я був на жерлицях, значить там багато хижака, це в основному там щука і окунь. То тут вже цієї риби такої нема. Тут ротань, карась, і ще ми тут ловимо в'юна. В'юна будуть морози, теж можу показати, як ми його ловимо. Є така цікава снасть, яку ви не побачите в інтернеті. Це тільки така місцевість, там колись діди придумали. Все, ще одну оставлю. Чітко. Все, поставив п'ять ятерів. Ось хочу ще показати, бачите, де бакс лазить. Ось дивіться, скільки їх. Це такі хатки андати. Дуже багато цього звірка в нас розвелось. Хутро не ціниться, як раніше. Може, хто ловив би. Попадається вона і в ці ятера. Буває, що просто дірки робить і виходить, буває, що топиться. Вон їх дуже і дуже багато. І це по всій цій місцевості вони скрізь ці хатки. Їх тут, мабуть, не то що десятки, сотні. Все поставив, зараз подивлюсь, ще тут похожу і буду йти додому. Був бакс прошлий рік. Ось тут видно. Бачите, повністю, ну вже ближе не буду підходити. Коротше, бобри, видри, норки, андатри. Вони навіть не дають ось такій місцевості замерзнути. Ось собака біжить, він взагалі як... Іди сюди. І от прошлий рік він отак як біг, отака тут розсталина була аж сюди, де я стою. І от як біг, так і побіг.
І впав, значить, ту розталину. Почав я до нього підповзати, але добре, що він якось сам зацепився за лід, бо досить глибока ця місцевість, оці канави. Вони такі, тут, коротше, як провалитись, то може і не знайти вже ніхто. Раніше я тут ставив тільки я, більш тут ніхто не ходив, а це вже десь вже людина. Ось тут я ставив, ось теж ось іде, звідки я прийшов, оттуда канава, а ця вже іде буквою Т. Тут колись якась труба була, її викопали, ну і получився такий рівчачок, і сюди теж ходить рибка. Подивився, йду вже до дому. Провірю я вже ці ятера завтра. В одне відео не зможу я це все впихнути, буде довго, буде довге відео, можуть в мене бути проблеми, я вже там розказував. Ну я вже бачу в коментарях, що ти там браконьєр, ловиш на якусь там. Так, згоден. В нашій державі це браконьєрська снасть. Але, щоб мене повністю зрозуміти, треба тут прожити. Розумієте? В цій місцевості мої діди всі ловили на ці снасті. Ну, цих китайських, звісно, не було. Плели їх самі. Я їх особисто сплів теж десь, ну, зо два десятки. Багато ні, ну, до двох десятків. То не важливо, колись сплели з, в основному з мідної проволоки. Розумієте, ми тут живемо у цих болотах. Я ж не буду вам, я от показую, як воно є. Я вам хочу показати там, як от, от я, це не на камеру я ось не для контенту заніс їх сюди. Я їх кожен рік ставлю. Зараз такі зими, це діло вдається тільки там недільку-дві їх поставити, бо як бачимо, зими слабенькі, воно просто не дає можливості цим займатися. Потім я казав, що це буде в кращому випадку завтра ротань. Є така рибка, може хто не знає, то в інтернеті можете подивитись. Я навіть не знаю, звідки вона взялась, її не було тут ніколи. А це вже років, мабуть, з десять, як вона появилась. Це дуже шкідлива риба, вибиває всю іншу, ікра, ікру малька, ну все поїдає.
Якщо я зловлю його тут пару кілограмів, це мені ще пощастить, бо зараз вже лютий місяць, все. Насчет руху риби вже все це глухо, все стоїть, все не, ну. Так, були ті роки, лізло дуже багато їх. Значить, цю рибу їмо ми. Якщо вже дуже багато лізло і не було, я вже й курям її давав, потім варив собакам, у кашу кидав, дуже хороший навар, вона така жирненька така рибка. Розумієте, у ваших може бути поняття, що це браконьєрство. Для мене це все, ну, буденність. Так же, як за, скажімо, за якусь березку. Розумієте, яка, яка березка, що я там зрізав на полі ту самосіяну березку. Яка березка, якщо у нас скоро Полісся буде голе. Ліс ріжуть. Таке враження, що завтра не настане. Розумієте, отак ріжуть ліс. І в дрівнику мене теж, розумієте, ну не купляв вже, ну як я буду в лісі жити, навіщо це все на камеру розказувати, що я там от такий. Всі це знають, що люди беруть. Якщо я для себе, для протопки своєї хати не зможу взяти ще й тут в лісу, ну так розумієте, а купить, мені ніхто його не платить. А якщо хтось жаліє там березку, я тут живу, я цю фауну і флору всю люблю більше вас. Але зрозумійте, хто так любить березку, я вам дам двох дітей, дві триста шістдесят на місяць, по втраті годувальника і все. І потім я просто хочу подивитись. От хтось там каже, чудак там в коментарях, чудак чоловік за яких-то там этих, по-русски там що-то он написав. Людина добра. Приїдь сюди, сядь у мою шкуру і проживи. Я буду подивлюсь на тебе, як ти будеш любити березку і так далі. Я не то, що за зла, розумієте, ми живемо в одній державі, але регіони зовсім різні. Це край, забутий Богом у цих болотах і корчах. Ну, отак ми тут жили, живемо і будемо жити. У дев'яності роки я ще ходив у школу.
За рахунок оцих березок, оцих бруньок і віників тут люди виживали. Я за ті віники, за ті бруньки носив обув в школу і так далі, розумієте? Да, я вірю, що є регіони України, де це дикість, вони цього не розуміють, бо там все набагато краще, ніж у нас. Я не кажу, що це все у нас так в державі, все погано і так далі. Просто ви повинні зрозуміти мене. І я хочу, навіть ставлячи ці ятера, я хочу показати своє життя. Як написано на моєму каналі, моє життя в селі. Все. Не більше і не менше. А ви вже оцінюєте, ну, так, свого це браконьєрство, да. Ну, це браконьєрство по законодавству. Якщо взяти по людському закону, я нічого тут такого страшного не роблю. І воно нічого, хоч я тут двадцять років цю рибу ловлю всякими способами, ну, думаю, ніякої шкоди я такої суттєвої не наніс, це точно. Все, зараз буду ось виходити на берег уже і йти в село. Сюди мені йти, де крайній ятер, десь кілометра три буде від хати. От туди і сюди, значить це шість кілометрів. Завтра вже буду перевіряти, ну я ж кажу, не зможу я впіхнути це все в одне відео, бо буде довго і будуть в мене проблеми з загрузкою в YouTube. Всім, хто мене дивиться, всім дякую, всім здоров'я, всім пока. А ви кажете березка.